Громадська спілка «Пожежні рятувальники України» була заснована 11 січня 2023 року з метою об'єднання професіоналів та добровольців у сфері пожежної безпеки та рятувальних операцій. Ця організація об'єднує відданих своїй справі професіоналів і добровольців, які готові прийти на допомогу в найважчі моменти. Вони не просто гасять пожежі, вони рятують життя, оберігають наші домівки та забезпечують спокій у громадах. Місія спілки – створення надійної добровільної пожежної охорони, навчання людей правилам безпеки та підтримка рятувальників у всіх куточках України. Вони працюють разом із місцевими громадами, допомагають розвивати сучасні системи пожежної безпеки та впроваджують новітні методи порятунку. Кожна секунда має значення, і саме завдяки цим відважним людям трагедії вдається попередити. Вони діють не заради слави чи нагород. Їхня головна мета – захистити кожного з нас. Сьогодні кожен із нас може стати частиною цієї великої справи, підтримати добровольців, допомогти у забезпеченні технікою та навчанні, а головне – пам'ятати про важливість пожежної безпеки у своєму житті. Разом ми сила. Разом ми зможемо зробити Україну безпечнішою. Дякуємо нашим рятувальникам за їхню мужність, відданість і жертовність. Поширюйте цю інформацію, адже кожен із нас може врятувати життя.
Моя земля, ти народила світ, мазаних хат і золотих воріт, подарували зорі тисячі надій. Степи мої, ви бачили вогонь, пили поля під з наших долонь, а моє море чуло мільйони мрій. Нам робить своє і місце наше тут. Так було і є, це все твоє і буде. Не забувай, куди веде твоя дорога. Не забувай, що є насправді перемога. За небо краєм Нас чекає наша доля. Ніколи чуєш, хто ти є, не забувай.